Сьогодні ти розповідаєш своїм друзям про велич розстріляного відродження, а вже завтра говориш зі своєю тіткою з Новоросійська, сидячи на тахті під дерев'яним портретом Єсеніна.
До одинадцяти років стендап-комік Сергій Чирков жив у Росії, про що він розповідає у своєму стендапі «Онук мародера». За його словами, тема України обговорювалася у родині завжди і була, м'яко кажучи, непростою.
Ще в чотирнадцятому році, коли вперше у нас День перемоги перенесли, скасували і перенесли на восьме травня День пам'яті. І там тоді з'явився новий символ, з'явився такий червоний мак. Тоді ще ВКонтакті було, і можна було додавати цей мак на аватарку собі. І я додав собі цей мак, коротше, на аватарку, а сестра моя лупанула георгіївську стрічку собі на аватарку. А тоді ж червоний мак був, це, умовно кажучи, ти Майдаун, а якщо ти, коротше, георгіївська стрічка, ти з дітьми Донбаса. А я пам'ятаю, що я прийшов, і вони теж такі, ну, Сережа, ну, це просто, <laughs> це просто невозможно.